десятого червня тисяча дев'ятсот одинадцятого року на Черкащині народився Петро Вескляров, актор театру і кіно, телеведучий "Вечірньої казки", якого діти називали Дід Панас. Захоплення театром у Петра розпочалося з тальнівського драматичного гуртка. Там його помітили артисти Черкаського театру, які приїжджали до Тального. Вони запросили Весклярова до Черкас. тисяча дев'ятсот сорок першого року його призвали у військовий театр Південно-Західного фронту, у складі якого потрапив у оточення і опинився у фільтраційному таборі. Згодом Весклярову вдалося дістатися окупованого гітлерівцями Києва. Тут він влаштувався на роботу на залізниці, де організував театральний гурток. Із поверненням радянської армії актора відправили до Луцька, у Волинський український музично-драматичний театр імені Тараса Шевченка, де він працював до тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року. І де було зіграно чимало вдалих ролей: Миколу Задорожнього з «Украденого щастя», Командора з «Камінного господаря», Городничого з «Ревізора», Монтанеллі з «Овода». Талановитого актора почали запрошувати на зйомки у фільмах. Згодом Петро Вескляров переїздить до столиці, де активно знімається, здебільшого в ролях другого плану. У кіно його доробок нараховує понад двадцять фільмів. Серед них Олекса Довбуш, Іванна, Лісова пісня, Гадюка, Циган, Вій, Серце Бонівура. Остання його стрічка «Забудьте слово «смерть», датована тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятим роком. У цей час Петро Вескляров вже активно виступав у ролі діда Панаса. На українському радіо з'явився дід Панас, який читав дітям казки на ніч. Незмінна сорочка-вишиванка та україномовні казки, їх тексти Вескляров часто писав сам, нерідко потрапляли під роздачу в часи боротьби з націоналізмом. У сімдесяті роки навіть було кілька спроб закрити програму або замінити діда Панаса кимось іншим. Проте обурені глядачі завалювали редакцію листами і вимагали повернути улюбленого казкаря на екран. Помер Петро Вескляров п'ятого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року, похований у Києві на Байковому цвинтарі.